Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богові! Христос воскрес, воістину воскрес! Люди запитували мене, навіщо взагалі світло є в храмі, в костьолі. Ну, по-перше, світло є потрібне, щоб вночі засвітити і щоб люди могли щось бачити один другого, щоб бачили, наприклад, молитовник, могли прочитати молитви з книжечок. І світло є потрібне, і потрібне, щоб воно було добре світло, правильне, настроєне, налаштоване, щоб люди бачили, щоб не сліпали в костьолі. І за це потрібно справді подбати. Не просто там якісь фіглі-міглі світять, але світло повинно бути чітке, ясне, виразне, щоб воно служило людям. Але світло ми не тільки запалюємо для того, бо є темно, бо не виднося. Світло засвічуємо тому, що є літургія, і вона повинна бути е, дуже така урочиста. І ці лампочки, які світять, кожна лампочка, вона теж заохочує, щоб наші серця, наші душі світили перед Богом святістю, любов'ю, чистотою, добротою. Тому не потрібно запитувати, так як не раз хтось каже, а сьогодні будемо світили чи ні? А дивіться, бо зараз ніби видно, то може не будемо все світло включати. Світло не засвічуємо тільки для того, бо темно, бо не видно, а засвічуємо для того, що є літургія, і ми вшановуємо Ісуса Христа, який є нашим світлом. Тому не жаліємо світла в костьолі, засвічуємо на кожну літургію і набоженство, і пам'ятаємо, щоб наші серця, наші душі теж світили, сяяли перед Богом любов'ю, добротою, чистотою і святістю. На все вам добре, слава Ісусу Христу, навіки слава Богові. Христос воскрес, воістину воскрес!